Партнер показу – інтернет-провайдер LANTrace. Отримай більше.
Бориспільська молодь побувала у ролі депутатів. дев'ятнадцятого червня для випускників майстерні лідерів «I-Lead» провели екскурсію міською радою. Юнакам та дівчатам показали зал засідань, управління культури і інформаційної політики, кабінет мера, відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, центр надання адміністративних послуг та познайомили із заступниками Бориспільського міського голови. двадцять юних лідерів віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років у кріслах чиновників відчули, як це бути держслужбовцем.
Голосуємо. За сім, проти вісім, утримались п'ять. Рішення відхилено.
Молодь ознайомилася із системою «Рада», взяла до рук пульти для голосування та ухвалювала рішення в ігровій формі. Згодом вони представили і свої проєкти для розвитку громади. Благодійні заходи, розвиток веб-сторінок, арт-вулиці та велодоріжки – ці ідеї увійшли в четвірку найкращих із тих, що запропонували випускники курсу «I-Lead». Стартувала майстерня лідерів з одинадцятого квітня за підтримки управління молоді та спорту на чолі із членкиною молодіжної ради Ольгою Мовчан.
Цей курс був про розвиток лідерських навичок. Ми проходили з дітьми протягом восьми тренінгів. Проходили такі теми, як якості лідера, тайм-менеджмент, робота в команді, імідж лідера та багато іншого. І разом з ними намагалися розкривати в них ось ці якості лідера, намагалися зрозуміти, що ж таке цей тайм-менеджмент і чому це для людини важливо вміти керувати собою, керувати своїм часом. Проходили також такі теми, як конфлікти, адже часто в соціумі люди стикаються з конфліктами, і лідер, він повинен вміти вирішувати ці конфлікти, повинен вміти працювати з людьми.
Заняття з лідерства у молоді проходили раз на два тижні по дві години. Окрім теорії, діти засвоювали і практику завдяки екскурсіям, говорить керівниця курсу Ольга Мовчан.
Ми ходили і до водоканалу, і до патрульної поліції, і до райвідділу, знайомилися з різними підприємствами нашого міста. От, і вирішили завершити от наш цей курс у міській раді, де діти могли б побачити взагалі, як влаштована робота, як працюють депутати, які є відділи, хто за що відповідає. І от саме тут вони спробували себе уявити депутатами, які знаходяться на сесії, проголосувати. І, можливо, хтось із них в майбутньому і справді буде займатися такою діяльністю. І вже тут у нас такий фінальний етап був в актовій залі міської ради. Діти отримали свої дипломи про завершення курсу.
Самі ж випускники майстерні лідерів говорять, що за час навчання на курсі навчились комунікувати між собою та будувати соціальні зв'язки.
Мені сподобались там люди і що там будуть розказувати, і як там е, все приємно, що там немає якоїсь примусовості, там не треба писати, просто треба слухати і кайфувати.
Отримав дуже гарні враження, нові знайомства, було весело.
Більш, ну, корисно, але це ще й розвивало по плану м, е, спілкування з людьми. Тому що якщо люди були занадто скуті, то вони розкривали себе. Це взагалі було круто.
Я хотіла дізнатися більше про лідерство, адже мені здається, це дійсно крута ознака, котра повинна бути в кожної людини. І ці тренінги від нашої Ольги Мовчан просто неймовірні, і ми дізнались дійсно багато і більше про всі секретики лідерів.
Так, я також е, учасник е, програми молодіжного обміну «U-Lead». В цьому році ми їдемо в Америку. Ми хотіли розв... Я хотіла розвинути свої лідерські якості, е, навички та просто бути більш активною, щось дізнатися нове для себе.
Неабиякі враження підлітки отримали і від екскурсії в міську раду.
Нового сьогодні багато чого знав, як працює наша міська рада, бо я тут був раніше, мабуть, тільки один раз. Я не знаю, як тут все влаштовано. Ми сьогодні спитали себе в ролі депутатів, було <laughs> взагалі весело.
Я сьогодні мер Борисполя, наш новий мер. Якщо я буду подавати свою кандидатуру, то голосуйте за мене.
Я сьогодні була секретарем, <laughs> також буду подаватися в депутати, в мери, тому голосуйте.
Анастасія Усик, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.